Як нарешті швидко перемогти ворога? Ви пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі згрупувалися? Народ сам у ТЦК стояв у кілометрових чергах за улюблену Україну, без бусифікації. Усі політики об'єдналися навіть. Волонтерство розквітло, підприємництво допомагали всім і навіть відкривалися нові підприємства. І лише завдяки усім цим чинникам було доволі швидко відбито Київ, Чернігівщину та Сумщину. Питання: чому так було і чому зараз не так? Іншими словами, чому ми досі не перемогли? Можливо, в Україні є ті люди, кому це не цікаво? Відповідь на прикладі. Підприємцям знизили на початку війни податки до 2% та навіть скасували ПДВ 20%. Плюс зняли ввізне мито на ввезення дефіцитного палива та ще були різні пом'якшення. А знаєте, що сталося за 6 місяців таких змін? До бюджету надійшло приблизно стільки ж грошей, як якщо б нічого не змінювалося в оподаткуванні. При цьому багато хто почав виходити з тіні, навіть ті ж самі перевезення палива. І Україна вистояла найскладніший період вторгнення. А тепер уявіть, якби податок був не 2%, а, наприклад, 5, 6 та навіть 10%. Чи було б тоді зростання активності? Чи змогли б ми вже тоді, у 22-му році, розпочати масово виробляти дрони чи нові ракети? Як би на нас дивились міжнародні спільноти в такому разі? Та за таких умов, відкритості та чесності правил, вони б самі прийшли сюди з інвестиціями навіть Україну, що обороняється, і швидко зробили б цю територію, Україну нашу, недоторканною, як Швейцарія чи Об'єднані Арабські Емірати, бо там їхні інтереси, бо там їхні інвестиції, а не наших горе-правителів-злочинців. Насправді, саме це нам обіцяли на виборах. Навіть більше, якби так зробили, то війни б навіть не сталося. І мало того, окуповані території Крим, Донецька, Луганська області самі захотіли би до нас повернутися. Нині ж ми часто чуємо, що ті, що залишились на окупованих територіях, вважають, що їм в Україні бути вже не хочеться. На жаль. Не знаю, наскільки це правда, але люди голосують гаманцем, і це нормально. А що треба зробити, щоб захотілося повернутись до батьківщини? Правильно, створити відповідні умови, а не перепони. Тобто треба, щоб не слуги керували народом, а народ керував депутатами, як записано у Конституції. Щоб силові структури та поліція захищала народ України, а не уряд від народу. Щоб Конституція виконувалась і закони їй відповідали, а не як у нас зараз прямі розпорядження міністерств, які протирічать і Конституції, і законам. Схоже, нам взагалі треба передивитись усі розпорядження, підзаконні акти, директиви, закони та саму Конституцію України. А тепер запитайте себе, чому ми ще не перемогли, тоді як усе робили правильно перші 6 місяців Повномасштабного вторгнення Росії в Україну? І чому раптом пішли не туди? А куди? А у прірву. А хто нас туди веде і навіщо? Ви ж розумієте, що з таким підходом здобути перемогу вкрай складно, а у мирний час утримати порядок буде практично неможливо. Коротше, нас точно ведуть неправильним шляхом, як потяг, що зійшов з рейок. І дуже шкода, що лідери думок, журналісти про це взагалі не кажуть. Вони говорять лише про корупційні скандали та про те, хто втік і знову не покараний. А про причини такого ніхто не каже. Є така приказка: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Отож, якщо боротися з наслідками, то сміття не зникне, а якщо прибрати причину, то не буде ні корупції, ні беззаконня. На жаль, наша держава завжди заважала країні та її народу, а коли не втручалась, то чомусь ставало краще. Щось у цій формулі невірно, адже без старішин в Україні буде анархія, а з нашими правителями це винищення народу, а не керування країною. Треба щось змінювати, правителі, якщо ви ще патріоти батьківщини. Слава Україні! Героям слава! Розум непереможний!